Добрий день. Підскажіть, а мені треба зареєструвати заяву. Як мені це можна зробити? Мені треба канцелярія, щоб мені поставили відмітку в тому, що я її зареєстрував.
Давайте я запишу вас.
Давайте.
Давайте я запишу.
Давайте.
Це просто журнал відвідувачів.
Підскажіть, а як мені пройти до канцелярії? Чи там є черговий?
Я щас підскажу, зайдіть сюди.
Що, що?
В сумки що у вас? Поверхнева перевірка. Ну так не можна зараз заходити. Що у вас в сумці?
А що, я должен сюди заходити?
А?
Я должен сюди зайти? Чи?
Ну, вам зручніше буде тут виложити все, чи мені тут це робити. Не обов'язково заходити, я так, щоб вам зручніше було.
<laughs> Е, ну, це ви, звісно, даєте.
Ну, чому даємо?
Поверхнева перевірка, щоб зайти в відділення поліції.
Ну, звичайно.
Дивіться, гроші, ну я їх не даю.
Ну, мені гроші не треба. Що у вас в сумці?
Ну це ви, звісно, я, знаєте?
Якщо... Ну, що ми? Це така вимога зараз.
Ні, дивіться, я просто до чого веду, до того, що я ж не...
Зброя, вибухівка, може, у вас є.
Немає у мене зброї вибухівки.
Немає. Ну, це ж треба мені знати. Якщо там небагато, я можу просто подивитися, щоб не, не викладали.
Все. Сумка пуста, дивіться.
Бачу. В карманах більше нічого немає.
Немає. Просто я скільки заходжу в відділення поліції, в будь-яке.
Ой, ну, ви ж розумієте, що зараз в країні обстановка яка.
Канцелярія вийде сюди?
Да. Заяву зареєстрував.
Добрий день. Приїхали в патрульну поліцію міста Біла Церква зареєструвати заяву по сто тридцятій щодо неправомірного складання сто тридцятої. Приїхали, нас поліція зустріла дуже добре, поверхневий огляд і при тому всьому, що не дає можливості нам зайти. Ну, це в нас таке вперше, я вам хочу сказати. Доброго дня. У нас є заява, ми хотіли би зареєструвати з додатками і отримати на копії відмітку, що ми її зареєстрували і залишили додатки і заяву у вас. Як ми це можемо зробити? Чи...
Дивіться, я її можу... При... Тут два примірники, чи я маю що зробити?
Два... Ні, там примірник є.
А, копія і оригінал, так.
Все є, да.
Я пишу на копії, отримала прізвище, підпис, дата.
Да.
Вас це влаштовує? Бо у нас печатки немає, ми не, ми не ставимо ніяку печатку.
Хорошо, тоді мені ваше треба посвідчення, щоб я переконався, що це ви.
Ну, у мене немає посвідчення, я цивільний працівник.
То як мені, як нам вчинити це?
Ну хто ж там є? Працівник.
Канцелярія — це цивільні працівники. У нас немає поліцейських з посвідченням. Це у нас просто канцелярія, група документального забезпечення як цивільний найм.
Ну, е, добре, зробіть тоді нам відмітку, підпис і ф- хоча б ваша фамілія і ініціали.
Посвідчення чи документ. Що я отримала. А, звичайно, пі- прізвище, підпис, дата, я пишу.
Ну, зробіть, добре.
Так.
Я ваше лице не знімаю.
Це без питань.
Ні, я вас просто повідомляю, щоб цього. Дивіться, тут у нас е, два додатки, три, три додатка, да.
Так. До два, до три, три додатки, вони тут прописані.
Вони прописані.
Копія протоколу, копія довідки, копія довідки про інвалідність.
Да, да.
Так. Це мені під оригінал. На ваші копії я пишу серйозно.
Да, да. Це ви всіх так приймаєте в патрульній поліції? Я до вас просто перший раз.
Ну, ми просто нікого не пускаємо. Якщо питання тут можна вирішити, ви його вирішуєте тут.
<laughs> Та ви, ви шутите?
Я вам ще раз кажу, що в країні така обстановка.
Я розумію. В будь-які, та які, які, в будь-які по- відділення пат- поліції ми заходимо взагалі без проблем.
Згідно цього,
Є приймальня, є канцелярія. Ми можемо ці всі питання цивілізовано вирішувати.
ну я вам пояснив, а ви опять кажете своє.
Плюс, плюс ви мене доглянули сумку, оглянули.
Я вам уже пояснив.
Зробили поверхневий огляд.
Я вам уже пояснив.
Так, да.
Дивіться, отримала прізвище моє, Савчук Людмила Олексіївна, підпис, дата.
Так. Да, двадцять шосте нуль шосте. Все, я вам дуже вдячний.
Так. Будь ласка. Все, це ми сьогодні зареєструємо і буде.
Да, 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 буду вам вдячний.
Все, будь ласка.
До побачення, гарного дня.
До побачення, вам теж гарного дня.
Приїжджайте ще.
Будьте ближче до людей. Ну як вам прийом <laughs> в патрульній поліції міста Біла Церква? Це щоб ви розуміли, коротше, оце отак при- приймають громадян, коротше, на вулиці, на коліні, без канцелярії, без приймальні, без нічого, коротше, в них е, війна, вони всі з автоматами е, і все інше, типа, ну, я не знаю, як це. Напишіть на вашу думку, як це, нормально?